Коли у вас лишаються обрізки плитки, треба їх пускати в діло. Це буде дуже хороша економія. Ось що нам буде потрібно для роботи – плиткоріз. Навіть якщо є шматочки, інколи їх треба теж підрізати. Перш ніж викладати, порівняйте свою грубку, навіть таку вузеньку частину. Не лінуйтесь, оббивайте до самої цегли, потім рівняйте по маякам. Якщо шар штукатурки великий, використовуйте металеву сітку. Якщо шар штукатурки тоненький, можна використовувати стіклосітку. В будь-якому випадку вирівняти треба гарно. Чим менші шматочки, тим рівніша повинна бути поверхня. Коли я викладав, я дещо зрозумів, чим хочу із вами поділитися. Коли у вас є полоси плитки однакової довжини, це завжди легше, і легше з ними щось придумати. Не треба їх розбивати на мілкі шматочки. Любу полосу можна вкоротити як по ширині, так і по довжині, і з ними можна щось скомпонувати. Я вирішив поясами зробити, і досить гарно вийшло. Тим паче на полосах менше піде затірки, менше швів, чим коли ви робите мозаїку. Я зрозумів також, що можна класти плитку і на теплу грубку. Я не думаю, що на гарячу добре, а на теплу можна. Я навіть трошки вистужував, коли вона була, як мені здалося, занадто гаряча. Ну і останнє, я побачив, що білий колір затірки з синьою і голубою плиткою дуже гарно поєднується.